Я пять лет. И какие вы поете песни? А, ну, многие. А, вот, например, вас нас зазвонила в НИСТЭРКУ. А, а, «Письма», Балаганчик. Бывает разное. Ну. Нравится вам? Почему нравится? Вот, эти песни, заниматься в этом коллективе? Потому что у нас э, очень хороший преподаватель. Он нас любит, с нами занимается, всегда поддерживает нас. Вже п'ять років діти приходять до вокальної студії «Сольвейх», де Геннадій Петренко навчає їх співу. Приходять маленькими з п'яти років, навчаються володіти голосом, правильно дихати і радувати співу. Ми займаємося різними видами творчества. але саме достойний з образцовий колектив, який отримав звання три роки назад, Вот сьогодні показав свой ітоговий урок за перший семестр. И в это нелегкое время нам дети показали, что они любят, что они готовы. Виступати ані готові розвивати свої таланти, радувати нас і, звісно ж, бути достойними громадянами нашої України. За п'ять років життя студія отримала звання зразкової. А ще були конкурси у Дніпропетровську, Донецьку, де вихованці отримували заслужені перші місця. У Хмельницькому виграли конкурс серед студентських колективів. І діти, і батьки захоплено розповідають про своє співоче життя і керівника студії. Дети с таким удовольствием идут на занятия, и так вот чувствуется прогресс, чувствуется то, что они лучше и лучше занимаются. Он просто вкладывает в них и свои знания, и свои ну, вот, навыки все, и занимается всегда с душой. Это чувствуется. Вот мы сколько ходим два года. Просто ніяких претензій абсолютно немає. Одразу видно, що керівник вокальної студії Сольвейг Геннадій Петренко справжній педагог, який вміє розвити у дитині талант. Кожного дня у Сольвейгу діти роблять новий крок вперед до майстерності. Много результатів, много конкурсів, много сачі виступлень, много результат результативних конкурсів. Уровень, мастерство, мабуть. У меня есть планы на старший коллектив уже, да, то есть мы с ним я вижу в нем уже как профессиональный молодой коллектив, с которым мы у нас есть перспективы выезда и за границу и на гастрольные туры не только не только в Украине, скажем так. Майже дві години в актовій залі центру дитячої та юнацької творчості лунали пісні. Співали діти, пісні народні, пісні сучасні, під акомпанемент і без музичного супроводу. І кожний виступ вражав. Когда вы не собираетесь петь за взрослый? Конечно!